Друзі, вітаю вас на каналі Як варити і печи. Сьогодні ми з вами приготуємо печену ковбаску. Для приготування ковбаски візьміть 1 кг 750 г свинини, 1 кг телятини, головку часника, 2 столових ложки солі, 1 чайну ложку цукру. Візьміть 1 чайну ложку зерен білої гірчиці, 1-2 чайних ложки сушеного часника, а також половину чайної ложки селітри або нітратної солі, як її ще називають. Також візьміть 1-2 чайні ложки паприки. Я ще взяла 1 чайну ложку копченої паприки для пікантності смаку, чайну ложку чорного перцю меленого. Візьміть 100 мл крижаної води заздалегідь і розчиніть у ній 1 чайну ложку желатину. Коли желатин розбухне, дайте все до м'ясної маси. Гарненько м'ясо вимісіть і на 3 години поставте, аби всі аромати об'єдналися. А за цей час приготуйте кишки. Я взяла готові кишки, які продаються у супермаркеті. Добре їх вимочила у крижаній воді десь 1 годину. Попередньо на літр води я дала столову ложку оцту, гарно промила під краном, під проточною водою, подивилася, щоб в мене не було дирочок, і взяла собі ниточку і формуємо ковбаски. Мені допомагає чоловік, як бачите. Викладаємо, натягуємо і знову. В кінці зав'язуємо, випускаємо зайве повітря. Друзі, не наповнюйте дуже туго кишки, аби вони вас потім не потріскали. Коли ви наповните всі кишки м'ясним фаршем, проколіть їх голочкою. Подивіться, як я роблю, бачите? Це для того, коли ви будете варити, щоб вам ковбаски не потріскали. Візьміть холодну воду. У мене 3 літри води, суміш перців я взяла, лаврове листя, а також 1 чайну ложку солі. І в холодну воду я опускаю ковбаски, доводжу до кипіння і з моменту закипання вару ще 5-7 хвилин. Частину ковбасок, яких я відварила, я запекла у духовці при температурі 150 градусів 45 хвилин, а частину підсмажила на сковорідці. Оці це в духовці печені, а це смажено на сковорідці.
От на сковорідці вона виходить більш припечена. Хай вам смакує, друзі! До зустрічі на каналі Як варити і печи. З прийдешніми всіх великодніми святами. Готуйте, пробуйте, будете мати що покласти у великодній кошик. До зустрічі на каналі Як варити і печи.